Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. Нагадую, діти, будь ласка, підписуємось на канал. Якщо відео для вас корисні, коментуємо, ставимо лайки, задаємо запитання. And now let's check our homework for today. Давайте перевіримо наше домашнє завдання, яке було на сьогодні. Workbook page forty-six, exercise two. Дописати потрібно було питання, скільки це коштує в множині, в однині предмет. Якщо предмет в множині, ми пишемо how much are they, рукавиці, the gloves. They are fifteen pounds and and twenty pence. How much is it? Квиток один. The ticket. It's seventeen pounds. Навіть, навіть не так. How much are the gloves? How much is the ticket? How much is the popcorn? How much are the trainers? Not they, but the trainers. І бачимо ціну, так? Квиток seventeen pounds eighty pence. How much is the popcorn? It's two pounds sixty pence. How much are the trainers? It's eighty-seven pounds ninety pence. Діалог також доповнити. Hello, hello, can I help you? Чи можу я вам допомогти? I'd like a ticket for South Bay, please. Мені потрібен квиток у South Bay, будь ласка. What time does the bus leave? Сюди ми вписуємо. О котрій годині відправляється автобус. It leaves in ten minutes. Він відправляється через десять хвилин. Is the ticket expensive? No, it isn't. It's two pounds and fifty pence. Чи квиток дорогий? Ні. два фунти п'ятдесят пенсів. Wow, that's cheap. Okay, one ticket, please. Here you go. Bye. Thank you. Bye. Ось наше домашнє завдання на сьогодні. У підручнику Student's Book, page sixty-seven у вас є тако, тако, такого роду project, проєкт. What's your favorite means of transport? Який ваш улюблений вид транспорту? І ви можете цей вид транспорту зробити у вигляді невеличкого проекту. For example, use an empty carton of juice and decorate it so it resembles a boat. Використайте пусту коробочку з-під соку і прикрасьте його, здекоруйте так, щоб він нагадував човник.
Draw a plane on a piece of paper, color it in a glue uh, and glue some glitter on it. Намалюй, намалюйте літак на папері. Розмалюйте так, як вам подобається. Draw a train on a piece of paper, color it and decorate it. Намалюйте потяг на папері. Розмалюйте. Use an egg carton and glue some wheels onto it. Then glue pictures of people inside. Можна з е, лоточка з-під яєць зробити такий, такого роду е, ось такий, е, як автобус, можна сказати. Якщо колеса сюди ще домалювати, бачите, чи приклеїти папір, на якому намалювати колеса, приклеїти людей, нібито вони сидять у віконечка, дивляться. Ось таким чином можна зобразити свій улюблений вид транспорту креативно. And uh, next, uh, what do we do now? Що ми зараз з вами виконаємо, то це наступне завдання. Page forty-seven in your workbook. Exercise one. Записати нам потрібно речення, правильно доповнивши речення словами. Наприклад, що ми з вами пристібаємо? Пригадуємо початок даного розділу, п'ятого розділу. Ваше завдання буде на наступний урок повторити всі слова, всі попередні слова, які ми вивчали на, на початку нашого розділу. І ось тут зверху перед завданнями завжди є слова. Повторити потрібно їх всі-всі-всі, які в нас зустрічалися в п'ятому розділі. So, number one, fasten your, що ми допишемо тут? Seat belt, of course. Пристібайте ремінь безпеки. Hurry up, the train leaves. Від, відправляється потяг in ten minutes, через десять хвилин. The plane ticket to Australia is really, дивимось на ціну, expensive. Квиток до Австралії дуже дорогий. It cost one thousand pounds and five hundred pounds, five hundred. one thousand five hundred pounds. There are sixty minutes in an hour. У годині шістдесят хвилин. I can never sleep on the bus. It isn't comfortable. Записуємо речення. Я не можу спати в автобусі, бо це некомфортно, незручно. Always cross at the zebra Crossing. Завжди переходьте на пішохідному переході. Buy this to get on a plane. Що ми купуємо, щоб попасти на літак? Ticket, of course. Звичайно ж, квиток. Ці слова можна вписати ось сюди в е, кросворд. And exercise two. Listen and number. One means of transport you don't need to use. Слухаємо уважно аудіо і нумеруємо, про який вид транспорту нам розповідають по черзі і який буде зайвим.
Workbook, Module five. Project. Activity two. Listen and number one to three. There is one means of transport that you do not need to use. One,
This means of transport is comfortable and fast. It's really cool to be up in the sky.
So, number one, this means of transport is comfortable and fast, and it's really cool to be up in the sky. Зручно і комфортно, швидко і дуже чудово почуватися в небі, в небі, in the sky. It's a plane. Number two.
two,
Traveling by this means of transport is exciting. I love the water, so traveling on water is fun.
Traveling on water. Так, іде мова про подорож на воді. So this is our ship or a boat.
three.
The tickets for this means of transport are usually cheap.
The tickets for this means of transport, ті- квитки на цей вид транспорту зазвичай не дуже дорогі. And this is a bus, number three. And our car, it doesn't say about this means of transport. Про, оц- е, про машину не сказано в нас в аудіо. Ось таким чином пронумерували. Будь ласка, повторіть всі попередні слова, які ми вивчали до п'ятого розділу. Revise all the vocabulary. Нагадую, підписуйтесь на канал. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.